Близьким другом, братом для Лисенка буде Михайло Старицький. Вони зростали разом, їхні батьки були, товаришували і родичами. І коли у Михайла помирає спочатку батько, а потім матір, його якраз родина Лисенків і забирають до себе на виховання. Михайло Старицький то народився, сучасний це Золотоноша, а, і колись, зараз це вже Черкаська область, а історично це полтавські землі, це Полтавська губернія. Тому, відповідно, ми впевнено кажемо, що Старицький – це що? Полтавщина. Бо Золотоноша від нас вже відійде в п'ятдесятих роках, коли утворювали Черкаську область, це вже за радянських часів. А, крім того, він навчається в Полтавській чоловічій гімназії. Зараз це навчальний заклад ліцей номер три на вулиці Чорновола в центрі. Знаєте, це колись була чоловіча гімназія, і Старицький її закінчує. І вже потім він буде навчатися у Києві на фізико-математичному факультеті. Фізик, як бачите, з нього не вийшов, став творча особистість, хоча в одному інтерв'ю дослідника театрального мистецтва він так сказав, каже, навпаки, оця структурованість йому що допомагала в режисурі, в постановках і так далі, бо творче творче, але має бути що і певна таки структурованість. Старицьким і з Лисенком вони, а, попри, да, вони то разом в дитинстві зростали, але ж ми знаємо, що не завжди, між, коли ми виростаємо, між братами і сестрами, тим паче двоюрідними чи троюрідними, залишаються теплі стосунки, а вони пронесуть свою дружбу крізь усе своє життя. І Старицький у своїх спогадах буде писати, що навіть наша дружба пережила і спільне велике кохання. Тому що хлопці, коли вернулися там в Гриньки на літні вакації, закохалися в панночку там якусь місцеву і вирішили до неї на пару залицятися. Але як залицятися? Старицький написав слова, Лисенко музику, поклали всі ті слова на музику і пішли тій паночці, що читати, співати і виконувати. Ну, кажуть, що їй сподобалося, і на знак свого захоплення їхнім виконанням спільного твору кожному дала поцілувати її руку. Ну, настільки <laughs> все це було, але от якраз в автобіографії розписує. Потім а, вони будуть товаришувати з Павлом Чубинським, а Павло Чубинський – це ще не вмерла Україна. І не випадково на Полтавщині, тому що Чубинський народився, ми знаємо, в містечку Бориспіль. Бориспіль сьогодні у нас Київська область, а колись це історично полтавські землі. Був Полтавська губернія закінчилася десь приблизно, коли ви в'їжджаєте в Києві, тут станція метро Бориспільська.
Ну, приблизно десь там закінчилась Полтавська губернія. Київська губернія включала туди Житомирщину, частково там на південь Черкащину. Ем, дивіться, лівобережна Черкащина до це Полтавська губернія була, а правобережна це була Київська. Ну, по Дніпру ж Черкащина ділиться. Тому от якраз це було розподіл. Отак ми доходили туди. Прилуки сучасні Чернігівської області – це Полтавська губернія, Ромни Сумської – це Полтавська губернія, Красноград Харківської – це Полтавська губернія, Царичанка Дніпропетровської – Полтавська губернія. Все це, щоб ви розуміли, наші землі. Ми були оцим серцем, але, на жаль, у двадцятому столітті, коли приходить радянська влада, починаються ці розподіли території. Був період, коли взагалі полтавські землі були розділені просто між Київським і Харківським округами. Тобто, а це вже потім виділили в область тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, а потім там ще Черкащині відділили, ну, тобто ці перерозподіли. У нас на сьогодні, по суті, від Полтавської губернії, якщо взяти, яка була майже п'ятдесят тисяч кілометрів квадратних, маємо центральну частину. Тобто околиці у нас виходить, що розійшлися, а є ось оцей центр серця, так що центр ми зберегли, все окей. І відповідно, що якраз на цих лі-, під час вакацій, які вони були в Павла Чубинського, вони збирають багато етнографічного матеріалу. Плюс в тисяча вісімсот шістдесят перший рік буде перепоховання Шевченка. І Драгоманов, Косач, Тадей Рильський, це батько Максима Рильського, не путаємо, Микола Лисенко, Михайло Старицький, вони беруть участь у, в доправленні труні і всіх цих процесах і в перепохованні Шевченка. Хоча, знову ж таки, центральна влада видавала енну кількість указів про те, про заборони, про відрахування, про те, що не можна, але все одно вони вже жили і горіли цим українським духом. Ну і відповідно, коли вже потім він вступає у свої права і повертається до себе на батьківщину, ну і в цей же період Старицький одружується на сестрі Миколи Лисенка, на своїй троюрідній. Казали, що цей шлюб не, а, на той час був не дуже можливим, але таки став можливим. Там теж е, історія про те, що сестрі додали років, щоб їх повінчали і так далі. Тобто ціла історія, бачите, своїх історій кохання, які їх що надихали, напевне, на творчість і так далі. Вони створюють разом товариство українських сценічних акторів, об'єднують таких же молодих, які що шукали цього українського пориву, об'єднання те, що в майбутньому стане старою громадою. Ну а якраз, відповідно, в приміщенні а, Софії і Марії Ліндфорс, це що я вже згадувала, що відбудеться прем'єра вистави «Чорноморці». І це справді буде така цікава постановка і ще одна спільна робота Лисенка і Старицького. Дуже часто, коли ми говоримо про Лисенка, ми говоримо про Старицького. Коли ми говоримо про Старицького, ми говоримо Про Лисенка. Тобто настільки вони були що? Взаємопов'язані. Ну, як буде згадувати дочка Старицького, Людмила Старицька-Черняхівська, що справді ця спільність їх і надихала, спільного виховання, натхнення. І, звісно, що їм інколи, коли їм хотілося вдягнутися в український стрій, говорити українською, багато в Києві їх що не сприймали. І е, навіть в її спогадах є така історія, що у саду вони гуляли з сестрою в українському строї, говорили українською мовою, і якісь панночки почали на них тюкати, що вони селючки і так далі, і все решта. І навіть до цих панночок приєдналися їхні няні. Що е, ця сестра починає, ну, дуже плакала, коли прийшли, але вона каже, в цей момент, що ще її більше укріпила ось у цьому, що українськості. Ну і, і багато спогадів з родиною Косачів, а це ж знову ж таки Леся Українка, весь цей рід вони товаришували, і Людмила Старицька була, ну, найближчою подругою, можемо сказати, Лесі Українки. Тобто це в нас що? Одне унікальне коло діячів. Старицький бере активну участь у розвитку українського театру. А коли до нього звернеться Кропивницький з проханням про підтримку розвитку їхнього театру, то Старицький навіть продасть свій родовий маєток заради того, щоб фінансово підтримати театр. А коли перші будуть постановки Кропивницького і так далі, вистави не мали великого успіху. А плюс буде велика російська критика, які будуть писати, що хто знає які декорації, що потерті костюми, що все плохо і так далі, ну тобто повне нівелювання. Так, можливо, там і не було все ідеально, але, напевне, і не було, що все так погано. Старицький продає свій родовий маєток, те, що він отримав спадщину від своїх батьків, і, відповідно, заради того, щоб розвивати український професійний театр. Цьому театру будуть заздрити актори а, Великого театру, тому що Заньковецька і провідні решта акторів будуть отримувати більші заробітні плати, ніж актори в Петербурзі. І є його твір, який ми точно всі знаємо, але багато хто думає, що це народна пісня. А, але народна пісня, яку Старицький реінкарнує, зробить трішечки по-своєму, ніченька така місячна. Це Старицький, це теж ще одна з його історій кохання. Тут окремо розповідає, що ніби він вже одружиться на сестрі Лисенка, там в нього буде ще одне кохання, але та жінка буде одружена, і він їй присвятить цю пісню. Там окремо можна про історію. Це нормальні процеси, бо нам, ну, знову ж таки, нам часто всіх, кого ми вчимо в підручниках, показують, якими сумними, нещасними, голодними і так далі. Люди, вони кохали, вони творили, Вони живі. І саме з цього життя вони що брали натхнення для того, щоб творити далі. Старицький буде підтримувати максимально театр, але знову ж таки в театрі теж будуть справи по-іншому. Будуть свої певні бачення, як мав би розвиватися театр. Він потім з цього театру піде, заснує свою окрему групу, потім закриє там теж той театр, там а, питання фінансування і так далі, все це буде в різні періоди відбуватися. Але ще один великий а, те, що буде, це те, що на Старицького російські критики починають писати пасквільні статті. Ну, типу, що він використовує твори інших, що він експлуатує інших письменників, що він там, а, йому за нього пишуть, він видає за своє і так далі. Хоча особливо один а, такий Олександров, який там буде писати на Старицького енну кількість неправдивих статей, Старицький це доведе. Ну, а Олександров, який робить крок? Він в газеті пише статтю, що він там сильно вибачається, ну і дуже сильно сподівається, що після його вибачень до нього немає жодних претензій. Старицький не продовжить цю справу, хоча, як багато хто кажуть, якби він таки продовжив, то це було б розуміння іншим, що не треба що а, чіпати і робити наклепи. Він переживе і це, і тобто скільки буде нападок. Старицький – це про класні переклади. А в його переклади Шекспіра і багатьох інших, і на українській сцені з'явиться ляться твори Шекспіра українською мовою. Попри цензуру, емські і валуївські циркуляри, да, буде дозволена діяльність театрів, але ж вистави, які мали бути? Про дурного українця, про розумного і великого росіянина, який що там українця вчить уму-разуму, чи про якісь такі жартівливі, незрозумілі історії. Але, попри все це, Старицький намагається, що український театр піднести. І, відповідно, те, що засяє зірка і Заньковецької, і багатьох інших акторів, це теж величезний вклад Старицького. А саме а, Старицький перший приверне увагу до нашої з вами Марусі Чурай, її історія кохання, він перший. Це вже потім з'являться інші твори. Він же, його драми Богдан Хмельницький, Маруся Богуславка, теж дуже цікаві і в нього дуже потужна драматургія. Хоча, знову ж таки, Старицького інколи показують автором або просто перекладів, або таких якихось театральних невеличких творів, хоча насправді це теж дуже велика і потужна постать нашого українського взагалі театрального мистецтва. Ну і, зокрема, на фото, яке ми з вами бачимо, воно зроблене в Полтаві. тисяча дев'ятсот третій рік, коли буде відкриття пам'ятника Котляревському, якраз ось тут ми бачимо у нас ось Леся Українка, за нею мама стоїть, Олена Пчілка, поруч у неї на плечі якраз Михайло Старицький, ці всі родини, які між собою товаришували. Поруч ось у них з лисиною це Михайло Коцюбинський у нас.
Так само з, з такими гарними вусами. Це у нас Гнат Хоткевич, тобто цвіт українського письменства, українського і театрального, можемо говорити, мистецтва. Унікальні люди, які багато що зробили для того, щоб Україна і українська культура не загубилася. Плюс до всього Старицький, коли стане питання розвитку української мови, він же разом з Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, яка тут поруч з ними, будуть вводити нові слова до українського обігу. Тому саме Старицькому належать слова мрія, хіч, потужний, незагоєний, завзяття, байдужість, темрява, привабливий, майбутнє. Бо в Україні, наприклад, казали «будущина». А ми сьогодні кажемо майбутнє. Чарівний, зрадливий, бойовище, дурманити, безмовний, бруднити, нестяма, приємність, пестливий. Поруч з ним Леся Українка, Олена Пчілка. І особливо Леся дуже почне яскраво в багатьох творах використовувати от слово «мрія», у Пчілки є твори, які будуть друкуватися, і це слово, що зайде загально в український обіход. Ми сьогодні не уявляємо, як би ми говорили без слова і взагалі жили без мрії. Ну і далі у нас Василь Верховинець. Це теж людина дуже тісно пов'язана з цим колом, тому що саме він буде одним з випускників тої музичної акторської школи Миколи Лисенка. Справжнє прізвище Костів, народився на Франківщині, ну а в Полтаві, напевно, питання, як він опинився, чому ми в контексті Полтави говоримо, кохання. Бачите, у нас усіх творчих особистостей без кохання ніяк. Це людина, яка буде репресована в тридцять восьмому році, хоча його арештовували до того декілька разів, але тридцять восьмий рік – це та хвиля чисток української культури і всього, що українського знищувалося. І в цій хвилі, в тім числі, і Василь Верховинець. Василь народився у звичайній родині, закінчив учительську семінарію. Батько мріяв, що він буде так само священником. Ну, коли батько священник, то й діти мають бути з церквою пов'язані. Але він піде у зовсім інше русло, він буде викладачем і, відповідно, буде навчати дітей. Викладаючи спів, він почне цікавитися українськими не просто народними піснями, але і танцями. Це буде його перший інтерес. Ну і як про нього скаже вже Максим Рильський, він був не тільки високообдарованою людиною, але й людиною неабиякої освіченості та широких культурних інтересів. З Рильським вони були знайомі особисто. Рильському вдалося пережити тридцяті роки і оту всю хвилю, а Верховинець, на жаль, ні. Деякий час буде і викладати, а потім Прийде до Руського народного театру. І там вже він познайомиться пізніше із Садовським, і, відповідно, той йому запропонує роботу. І так Костів переїздить до Києва. Працюючи у Києві, у театрі Садовського він знайомиться зі своєю дружиною Євдокією, яка була з Полтави. Ну і вже потім, коли стане питання проживання, тому не випадково, що буде Полтава. Саме там в театрі він вже буде не просто актор, і в київських відомостях багато схвальних відгуків на його гру. Наприклад, у виставах «Наталка і Полтавка», де він грав Петра, у «Запорожець за Дунаєм», «Майська ніч» і так далі, що це унікальний, красивий і голос, і гра, але водночас в цей же час він активно починає долучатися до постановки танцю. Тому що все, що на той час ставилося на сцені, це були о, єдине, що всі знали і говорили про гопак. І то в такому, знаєте, вульгарному, напевно, можна так сказати, варіанті. Він починає говорити, що, вибачте, але українці не один оцей танець танцювали, що є багато інших танців. Згодом переходить на хормейстерську і диригентську роботи. Ну і якраз і навчається в школі Лисенка, тобто о, опановує нові знання, щоб підкріпити і рухатися вже не просто як актор, але що вже з вищої точки. Разом з Кошицем він працює і, відповідно, робить обробки і велику кількість піснів для хорів, революційних маршів. Коли буде прем'єра опери Лисенка «Енеїда», він якраз і буде постановкою всіх танців займатися. І там якраз на Олімпі і затанцюють українські танці. Якщо до цього всі бачили один танець, то там, що Олімп, і всі затанцюють красиво українське. А до нього й приходить великий успіх як до фахівця, той, який розуміється на танці. Але в цей же час він захоплюється і багато збирає етнографічний матеріал. Якраз виходить його праця «Українське весілля» в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. І а, друга його праця – це «Українські танці» в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Те, що він багато збирав, спілкувався, це а, похід в народні маси з людьми переговорити. І він перший підкреслює, що українців є багато різних танців, плюс різні вікові категорії танцюють різне, у різні періоди, на різні свята теж різні танці. Бо інколи всі дум зходились до гопака, потім всі почули там кривульку весняну, і на тому закінчилось пізнання. Він показує, що настільки у нас унікальний світ, що якщо вже ми знаємо про українську пісню і співаємо її, її обробки і так далі, то саме, що ще є танець, краса цього українського танцю. Українського балету ще не було і нема. Він ще в народі Як матеріал. Те, що ми до цього часу бачили на сценах, на забавах та вечірках, це тільки слаба або погана імітація, а здебільшого еквілібристика в українській одежі під неможливо швидкий темп українського козачка. Як кажуть фахівці, і сьогодні є актуальною, і нічого кращого за це не написано, це теорія українського народного танцю. Коли я спілкувалася з тими, хто, ну, займаються танцями і так далі, то да, сказали, що це та книжка, яка, ну, краще за неї ви нічого не знайдете. Якщо ви хочете справжнє, то це вона. Якщо брати там, ну, відкинути радянську епоху і так далі, всі ті е, дозволені постановки, шароварщину і так далі, а в нас її сьогодні що? Ну, на жаль, ще дуже багато. Створення унікальних таких проєктів, і, зокрема, першої української музичної комедії, і це робота з Харківським театром, тобто жити в Полтаві, Харків, Київ, між різними. В Полтаві він ще буде очолювати клуб імені Кірова, ну, назва така совєтська, але йому, коли він стане керівником, буде дозволено що? Керувати і обирати те, що там будуть навчати і творити, на його власний розсуд. Ну і плюс це ще період укра... політики українізації, коли це можна було творити. Чи він буде один з тих, хто повірили, чи не повірили, тут важко сказати в радянську владу, але оцей, цю можливість українського розвитку він повністю використовує. І Полтава від цього, що отримує дуже багато, тому що цікавих колективів, які співали і творили, як ми б сьогодні сказали, український контент. І цей контент був що серцем саме з Полтави. А перший в нього арешт буде двадцять сьомого року, потім тридцять другий, ну і вже третій арешт тридцять восьмого року. Після довгих допитів Полтава, потім Київ його доправляють. Він визнає провину, що він мав відношення до спілки визволення України, абсолютно видуманої організації за радянських часів, що він е, працював на Петлюру і продовжувач тут ідей Петлюри, що він укладав угоди з Польщею про якісь тут повстання, і на кількість що дурних, абсолютно безглуздих звинувачень, але після багатьох допитів е, він визнає ці всі провини і буде розстріляний у Києві. А його дружину буде заарештовано і теж буде заслання. А його дружина Євдокія Доля. Фотографії Євдокії у нас не так і багато, але оце фото дуже класне, таке, що красиве, да, кольорове, вже стилізоване. Це було зроблено дизайнера. Вона була невеличкого зовсім зросту, худенька, маленька, і умовно на сцені серед декорацій всього іншого її було що? Ну, просто майже не видно. Але чому він і підкреслив, що голос, тобто унікальне звучання саме її голосу. І після цього вона отримає пропозицію про роботу що в українському професійному театрі. Потрібно навіть відзначити, що фото кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в левовій частині набагато краще, ніж ті, що у нас збереглися двадцятих-тридцятих років. І от якраз вона, коли приїздить до Києва, та вона і познайомиться з Василем Верховинцем. Тому, відповідно, і починається окремо, що в театрі їхня історія кохання. Пізніше якраз вони створюють оцей жін-хоранс. Дуже цікавий хор, тому що перше дівчата співали, робили постановку того, про що вони співають, музика, танці, співи, все одночасно. Те, що для нас ми сьогодні називаємо шоу. Ну, в основному всі виступи, як співає хтось на сцені, який співак, коли він один співає, немає шоу, нам що? І не так і цікаво слухати і дивитися. Має бути що? Шоу, постановка. От Жін-Хоранс – це буде той перший колектив, коли що буде те, що в нашому, ну, майже сучасному звучанні, розумінні і баченні. Тому, відповідно, якраз і вони створюють цей колектив, який буде гастролювати, але водночас, коли є історія, що коли вони виступали в Москві, там був з'їзд різних колективів, і що найкращий виступ буде визнано Жін-Хоранса, то да, їм премію віддадуть, але за сценою, що скажуть, як це так, що з Полтави, що кращий колектив, ніж з Москви. Цю історію, ну, це один із варіантів, бо я в джерелах знаходила, знаєте, це з усної історії, дві різних ще версії, як насправді було важко вже сказати, але сам факт, що виникнуть дуже багато питань. Коли Василя заарештовують, її теж буде заарештовано, і е, якщо його розстріляють, то вона отримує вирок про позбавлення волі, і це буде заслання в Казахстані з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. І, е, відповідно, це буде той період, коли що? Е, коли ти потрапляєш в ті табори, заслання і так далі, людина там перестає бути зі своїм ім'ям і прізвищем. Там є нашивка з вашим порядковим номером. Тобто радянська система робила що? Що ви мали забути, хто ви, що ви Євдокія, чи ви Галина, чи ваше життя, ви мали стати що? Отим порядковим номером, гвинтиком у великій радянській системі. Ми сьогодні говорили про людей, пов'язаних з мистецтвом, з театром. Ми починали з Михайла Колачевського, його української симфонії, той твір, який є дуже цікавим. Коли буде час і натхнення, от спробуйте такі знайти, на Ютубі є, послухати. Я розумію, що до, у нас що до симфонічних оркестрів, що, ну, певне таке сприйняття, нерозуміння. Напевно, треба, щоб о, трішки пояснення, розуміння, про що грається, ну, от такого підходу. І це було прекрасно, тому що ми маємо і сьогодні класні а, оркестри, які можуть грати, і ми маємо і сьогодні українських композиторів, які можуть творити, але й водночас маємо тих, хто що робило ці перші кроки і становлення. Тому якраз і мали сьогодні театральну таку тему про цікавих, натхненних, творчих і наш український театр. Дякую.
Дякую.